А ви знаєте, що усіх клієнтів у швейному бізнесі можна умовно поділити на чотири категорії. Це такі категорії, як економ-клієнти, комплексні клієнти, преміум-клієнти та так звані термінові клієнти. Із всіх чотирьох категорій я раджу не працювати із економ-клієнтами ніколи. Чому? Тому що для економ-клієнтів найголовніше – це низька ціна. І з ними буде найбільше проблем, бо за цю низьку ціну вони ще будуть із вас требувати якийсь рівень якості, якийсь рівень обслуговування, якісь додаткові умови по оплаті, якісь знижки і так далі, і тому подібне без кінця. Тому краще не орієнтуємось на цей сегмент і з ними не працюємо. І з іншого боку, у вас повинні бути пропозиції, окремі пропозиції для комплексних клієнтів, преміум клієнтів та термінових клієнтів. Бо якщо не буде пропозицій для цих трьох категорій клієнтів, то ви власноруч відмовляєтесь від трьох найпоширеніших сегментів ринку, з яких ви повинні, просто повинні отримати прибутки. Хто такі комплексні преміум та термінові клієнти для швейного бізнесу? Давайте з вами розглянемо у інших відео та розберемо, як їх заполучити для свого швейного бізнесу. А вам заздалегідь вдячний за вподобайки та підписку на мій канал. І, як завжди, набагато більше корисної інформації на нашому Патреоні за посиланням в описі цього відео. Вітаю з усіма новорічними святами та бажаю мирного неба та успіхів у швейному бізнесу. Встигніть підписатися на будь-який тариф на нашому Патреоні до п'ятого січня. Посилання зможете знайти нижче відео та отримати у нашому магазині цілих шість шикарних бонусів на загальну суму більше півтори тисячі гривень. Це запис трансляції з відповідями на важливі питання по швейному бізнесу, шаблон посадової інструкції технолога швейного виробництва, шаблон посадової інструкції швачки. Це анкета для співбесіди при наймі швейного персоналу, це чек-лист зменшення браку швейного міні-виробництва та чек-лист збільшення продуктивності швейного міні-цеху. Все це ви можете отримати бонусом за підписку на будь-який тариф у нашому Патреоні за посиланням нижче цього відео до п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Встигніть підписатися та отримати ці шикарні бонуси.